Вітаю! Ну що, знову звіряєтесь в графіками відключень? Плануєте свій вечір, роботу та й усе життя з оглядкою на те, чи буде світло? А що, як можна про це все просто забути? Сьогодні розберемось, як одна технологія, а саме акумулятор Felicity, може подарувати повний контроль над енергією у вашому домі. Думаю, це відчуття знайоме кожному, так? Постійне підлаштування під графіки, ну це справді виснажує. Але уявіть на мить, що ви просто не звертаєте на них уваги, бо вам не потрібно. І це не фантастика, таке рішення існує. І рішення це, по суті, дуже просте. Треба створити власний особистий запас енергії. Мати світло, інтернет і тепло саме тоді, коли це потрібно вам, а не коли дозволяють зовнішні обставини. І це технологія, яка доступна вже сьогодні.
Ось наш план на сьогодні. Пробіжимось по ключових моментах від того, як отримати енергію під час блекаутів, до безпеки, довговічності і навіть розумної економії. Розберемо все по поличках. Поїхали!
І почнемо, звісно, з головного. Енергія тут і зараз. Блекаути, на жаль, стали для нас звичною справою. Так от, батарея Felicity – це і є потужна, сучасна відповідь на цей виклик. Це, знаєте, такий собі особистий острівець стабільності у будь-якій ситуації. І тут, що важливо розуміти, це її масштаб. Це не просто великий павербанк для квартири. Ні, це професійне рішення. Воно може живити цілий приватний будинок, забезпечувати автономність офісу чи магазину і навіть живити критично важливе обладнання, де світло має бути завжди.
Гаразд. Ми говоримо велика ємність, багато енергії. Але що це означає на практиці? Скільки це в годинах роботи холодильника чи комп'ютера? Давайте переведемо ці технічні кіловати на мову нашого з вами комфорту.
Ось вона, ключова цифра – майже 12 кіловат-годин. Щоб ви розуміли, це в сотні, а то й тисячі разів більше, ніж у звичайних павербанків. За цим числом ховаються години, а може й ціла доба стабільної роботи найважливіших домашніх приладів. А в реальному житті це означає ось що. Холодильник працює і продукти не псуються. Інтернет є, роутер працює, можна спокійно працювати чи дивитись фільми. Світло є. Тобто ви не виживаєте, а просто продовжуєте жити звичним життям, що б там не відбувалося з міською мережею.
Звісно, коли ми думаємо про такий потужний пристрій у власному домі, одразу виникає два головних питання. Перше – наскільки це взагалі безпечно? І друге – як довго ця штука прослужить? Давайте зазирнемо всередину.
В основі батареї лежить хімія. І це не та хімія, що в смартфонах чи електросамокатах. Це літій-залізофосфат, або скорочено LiFePO4. Головна його перевага – він термічно стабільний, тобто не схильний до перегріву чи займання. Це без перебільшення найбезпечніший тип літієвих батарей для встановлення у житлових приміщеннях.
А тепер подивіться на цю цифру – 6 тисяч. І це не просто число. Це кількість повних циклів заряду-розряду, які гарантовано витримує ця батарея. Це просто колосальний ресурс порівняно з будь-якими іншими технологіями.
А ось що ці 6000 циклів означають у реальному часі. Навіть якщо заряджати і розряджати батарею кожного божого дня, її вистачить на понад 15 років. Тобто це не тимчасове рішення на один-два сезони, а фундаментальна інвестиція у свій спокій на десятиліття вперед.
А ось тут усе стає ще очевидніше. Давайте просто порівняємо. Термін служби – 15 років проти, в кращому випадку, двох. Безпека – абсолютно стабільна хімія проти ризику виділення газів. І вишенька на торті – Felicity не потребує жодного обслуговування. Взагалі. Думаю, коментарі тут зайві. Окей, з комфортом і безпекою розібралися. Але ж є ще й фінансовий бік. Чи може така система не просто бути статтею витрат, а й реально допомагати економити? Так, і зараз побачимо як.
Цей графік чудово ілюструє одну річ – реальну вартість енергії. Так, початкова ціна на літієву батарею вища. Але якщо поділити її на ту гігантську кількість енергії, яку вона збереже за 15 років, то вартість кожної кіловат-години виявляється в рази нижчою, ніж у старих дешевших акумуляторів.
А ось вам ще один спосіб економії, і він просто геніальний. Якщо є двозонний лічильник, то вночі, коли електрика вдвічі дешевша, ви заряджаєте батарею, а вдень, коли тариф дорогий, ви живете свій дім від цієї накопиченої енергії. Це пряма і дуже відчутна економія у платіжках щомісяця.
Але хто керує всіма цими складними процесами? Всередині батареї є справжній бортовий комп'ютер, який, власне, і відповідає за її довге, безпечне та ефективне життя. Давайте зазирнемо під капот.
Ця система називається BMS. По суті, це і є мозок батареї. Вона працює як такий собі розумний охоронець 24/7, стежить за температурою, не дає батареї перезарядитись чи розрядитись занадто глибоко, балансує всі елементи. Фактично, BMS гарантує, що ваша інвестиція прослужить максимально довго і безпечно.
Зараз буде трохи технічний, але дуже важливий момент. Правильна напруга і архітектура цієї батареї гарантують її ідеальну сумісність з інвертором, тобто з тим пристроєм, який перетворює енергію для дому. Простими словами, це означає, що система працюватиме як єдиний організм, максимально ефективно, без втрат і без проблем, які часто бувають у саморобних чи дешевих системах.
Отже, давайте підсумуємо, про що ми сьогодні говорили. Якщо подивитися глобально, то мова не просто про батарею, не про кіловати і цикли. Мова про щось набагато більше, про спокій та впевненість.
Ось ця фраза, на мою думку, найкраще підсумовує всю суть. Це не просто покупка гаджета, це капітальна інвестиція. Інвестиція у власну енергетичну безпеку, у стабільну роботу бізнесу, у комфорт і спокій своєї родини.
Отже, що ми отримуємо в сухому залишку? Величезний запас енергії, найбезпечнішу з існуючих технологій, термін служби, який вимірюється десятиліттями, і розумний мозок всередині, що за всім цим стежить. Це і є формула справжньої енергетичної незалежності.
І наостанок просте питання, яке варто поставити собі. Враховуючи все це, може, і справді настав час перестати залежати від графіків? Може, настав час взяти контроль над енергією у власні руки? Подумайте про це.